Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні послухати музичну казочку «Ріпка».
Сіяв улітку дід Андрушко ріпку у своїй господі на своїм городі. Рости, ріпко, величенька, круглобока і смачненька, будем тебе їсти, спечену у тісті і сиру в салаті, будем наминати, гарно справимо гостину всій нашій родині. Виросла ріпка дуже-дуже швидко, велика боката, дід зібрався рвати. Ухопив її за чуба, охкав, ехкав, тупав, тупав, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Андрушко бабу: гей, Марушко! Ану ходи з хати нашу ріпку рвати. Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Марушка свою доньку Міньку. Ходи, Мінько, з хати, нашу ріпку рвати. Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Крикнула Мінька: "Гей, собачко, хвінько! Ану гайда з буди, ріпку рвати будем." Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка мінку за спідничку, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Гавкнула хвінька до киці Варварки. Ходи, кицю, з хати, з нами ріпку рвати. Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка міньку за спідничку, киця хвінку та й за лапку, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Варварка мишку сіроманку. Ходи, мишко, з хати, з нами ріпку рвати. Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка мінку за спідничку, киця хвінку та й за лапку, мишка кицю та й за хвостик. Раз, два, три гукнули, та як потягнули, затріщала гичка, бризнула земличка, з-під землички наша ріпка вистромила личко. Вистромила личко, очка, носик, вушка.
Та й упала наша ріпка на діда Андрушка. Повалився дід Андрушко, та й на бабу на Марушку, баба та й на Мінку, Мінка та й на Хвінку, а собачка Хвінка <laughs> на, на кицю Варварку. Ну, а мишка Сіроманка хутко шусть у шпарку.
Малята, як називалась ця казочка, пригадайте? А хто посадив ріпку? Так, дід. Хто допоміг дідові витягти ріпку? Молодці, малята!